Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Рада всіх бачити. Дякую за підписку, за те, що пишете коментарі, за вподобайки, за підтримку, за якісь побажання. Щиро вам дякую. Хочу це відео почати так, з невеличкої мотивації. Привожу до порядку плиту. Буду готувати сьогодні, у мене буде меню на 2 дні. Далі покажу, яке цікаве в мене меню було, може, комусь знадобиться. Тому залишайтеся зі мною, дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо щось цікаве, запитуйте, я буду відповідати або в коментарях, або у відео. Також запрошую в свій телеграм-канал, там ми спілкуємося, я скидаю якісь коротенькі відео або якісь рецепти, якісь страви, що я готую, тому запрошую. Я думаю, буде цікаво. Також в кінці відео я покажу тортика, якого спекла останньому сину нашому на день народження.
Так, були у нас тут такі покупки. Це курине філе, це буде салат Цезарь, фарш. Буду бублики начинять і на котлети. Це бублики будуть начинені з фаршем, помідори на Цезарь, айсберг, творог, кисломолочний сир, це на щось буде, банани. Так, тут ще помідори, апельсини, 2 огірка, по скидці була цибуля зелена, сир, це у нас буде на бутерброди, на, ну, в общем, він завжди треба. А це буде на Цезарь. Так, у Маркусі нашого день народження, це йому буде 7. І тут такі свічки. В общем, це буде на торт. Торт я спекла, це буде на торт. Так, перець, мандарини і такі цукерочки. В общем, пробіглась так по-бистрому. Це така в нас була невеличка закупка, а м'ясо то в морозилці все лежить, я там пофасувала його, то м'ясо такого особо нічого не купляли. Єдине, що це буде на котлети і на бублики, а це буде на цезарь салат. І ще таку штуку по скидці купили євро. Чесно кажучи, я не знаю, для чого воно. Я думаю, що це, мабуть, для картошки. Я бачила пюре картошки так сюди пропускали. В общем, не знаю. Я так думаю, що це для пюре. Не знаю. В общем, була по скидці, взяли, може, до чогось пригодиться. В общем, така в нас була закупка. І такі підсвічники. Тут для одної такої тоненької свічки, а тут для такої широкої. Такі гарненькі підсвічники. В Юску вони стоять вроді до 5 євро, а тут магазин у нас рядом в селі, тут вони, ціна їхня 2,79.
Гарненькі мені сподобались. Два штучки взяла. В общем, така у нас була закупка.
Тут я вже приступила до приготування, поставила картоплю, начистила, додала солі, лавровий лист. Це в нас буде картопля пюре. Також я поставила варити яйця. Це яйця мені будуть на крабовий салат і також на салат Цезарь. Я знаю, що на салат Цезарь потрібно маленькі перепелині яйця, але в мене їх не було, тому я зварила звичайні і просто їх поріжу на 4 частинки. Ріжу огірки, додала кукурузу. І також у нас продається таке якби крабове м'ясо. Ну, як крабові палички, тільки крабове таке м'ясо. Я це все додаю, ріжу. Крабовий салат у нас <laughs> дуже всі полюбляють, він у нас уходить, як то кажуть, на раз-два. Дуже смачний. Також я потім додала зелену цибулю. Зелену цибулю воно виходить прям так по-весняному, дуже свіжий він такий виходить, дуже смачний. Такий у мене вийшов салатик, додала майонез, сіль і салатик готовий. На нього, як то кажуть, мінімум часу, коли все готове, дуже швидко він робиться. І також яйця, забула сказати. Цей салат я роблю на глаз. Нема в мене такої якоїсь <laughs> рецепту. Я так вже знаю, скільки приблизно чого потрібно, тому роблю його, як то кажуть, на глаз. Виходить дуже смачно, особливо до картоплі пюре чи до картоплі тушеної з м'ясом. Ну, я думаю, він до всього буде дуже смакувати. Цибулю я не завжди кидаю, але тут в магазині побачила цибулю і думаю, чому б не кинути. І з цибулі дійсно вийшло набагато смачніше, набагато так свіжіше, прямо вийшло дуже по-весняному. Може, хтось <laughs> давно не готував цей салатик, може, комусь знадобиться така ідея. Він дійсно дуже швидко готується, на нього якби не дуже багато треба інгредієнтів і виходить дуже-дуже смачно. Далі я приступила до приготування салата Цезарь. Я курину грудку посолила, поперчила і додала приправу до курки. Хотіла ще паприку додати, ну, паприки у мене не було. З паприкою виходить дуже класний колір, мені дуже подобається. І так, пікантненько виходить. Але паприки не було, тому додала просто приправу для курки. І ставлю смажити на сковорідку. Спочатку обжарюю з обох сторін, далі накриваю кришкою, і щоб гарно протушилося, ну, м'ясо, щоб воно таке було м'яке і готове.
М'ясо виходить не сухе, виходить таке соковите. Буває, я так роблю, обжарюю з двох сторін, далі завертаю у фольгу і далі ставлю в духовку на півгодинки, щоб воно всередині гарненько пропеклося. Салат Цезарь всі готують, я думаю, по-різному. Я звикла так готувати, так для мене зручніше. Далі побачите, як, я думаю, так як обичний звичайний рецепт Цезаря. Салат у мене був айсберг, тому поки картопля варилася на пюре, м'ясо обжарилося, обсмажилося, і я його під кришкою далі готувала. Не стала ставити в духовку і цим часом вирішила порізати салат. Заправок на салат Цезарь є дуже багато всяких різних. У нас заправка таку я роблю: майонез, лимонний сік та гірчиця. Це все змішую, далі додаю до листя салата, змішую листя салата, потім викладаю на якусь гарну таку сервірувальну тарілку і вже тоді додаю все остальне, що треба, всі остальні інгредієнти. Поки відставила салат, поки готується м'ясо у мене, я тим часом вирішила зробити фаршировані бублики. У нас дуже люблять фаршировані бублики, я їх дуже давно робила, ще вдома в Україні давно робила. І тут діти мені нагадали, кажуть: мам, зробіть фаршировані бублики, давно не було. І тут ми купили бублики. Звичайно, вдома я робила з великих бубликів, а тут великих не знайшла, тому зробила з маленьких. Тут готую фарш. Фарш у мене готовий, я казала, що тут у мене м'ясорубки немає, тому я купую готовий фарш, тут говядина і свинина. Солю, перчу, далі додаю цибулю. У мене на блендері змішана цибуля, тут якраз у мене осталось ще половина цибулі, це буде мені на котлети. Тут я змішую, це все перемішую, далі беру бублики. Бублики я завжди замочую в молоці, даю їм постояти приблизно хвилин 30. Вони гарненько, якби вони не розмокають, але просто вони потім будуть такі м'якенькі. Звичайно, краще бублики брати більші, їх швидше можна зробити, швидше, і вони будуть краще. Маленькі бублики, все-таки з ними трошки більше мороки, їх треба більше начинити, але вибору не було, тому зробила з маленьких бубликів. Вийшло все одно дуже смачно. Тут я показую, як я начиняю, можливо, хтось так, як і я, давно робили, або хтось, можливо, ще ні разу не робив, тому спробуйте, я думаю, вам сподобається. Єдине, що бублики я дала постояти хвилин 10, максимум 15, але краще їм дати молоці полежати довше. Потім я їх обсмажую на сковорідці з двох сторон, Спочатку обвалюю в яйці, далі обсмажую. Потім я складаю їх в таку невеличку каструльку, додаю трішечки водички на дно і хвилин 15 я їх ще протушую, тому що все-таки це фарш і бублики тоді будуть м'якіші, самі бублики будуть набагато м'якіші. Ці бублики у нас, <laughs> як то кажуть, ушли за один день, на другий день осталося там буквально трішечки, тому просять діти знов повторити, буду на днях знов робити їх. Виходять дійсно дуже смачні, тому, як я вже <laughs> сказала, якщо комусь знадобиться така ідея, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Єдине, що обов'язково треба потім далі їх трішки потушити, додати трішки водички в каструльку і можна кинути ще лавровий листочок трішки і потушити їх. Поки в мене бублики тушилися в каструльці, я вже зробила фарш. Так само у мене тут сіль, перець, додала цибулю і замочила тут у мене батон, замочений в молоці. Звичайно, я вдома то я перебиваю в блендері, а тут я просто так його, <laughs> як то кажуть, руками гарно перемелила і додала фарш. У фарш я завжди додаю, якщо роблю котлети, додаю батон замочений в молоці. Котлети тоді виходять дуже такі соковиті, не сухі. І котлети я також обжарюю з двох сторін. Далі складаю також в каструльку, додаю на дно трішечки водички, додаю лавровий листочок і також їх трішки протушую в каструльці. Буває, роблю по-різному. Буває, просто обжарила з двох сторін, далі в сковорідку додаю трішки водички і під кришкою, прямо в сковорідці, трішки їх протушую. Буває, по-різному роблю. Але так як у мене цей раз було багато, це треба було часу займало би набагато більше, тому я вирішила краще скласти їх в каструльку і вже в самій каструльці їх протушити. Таке у нас було меню. На другий день у нас ще був на обід суп, і також я зварила ще вермишель. Звичайно, картошки не хватило, тому я зварила вермишель. Я думаю, меню цікаве, може хтось якісь страви забув або давно не робив, тому я рада вам допомогти, згадати. Я сама люблю подивитися і якісь рецепти, якісь страви, і потім згадую, що я давно це не робила, і, як то кажуть, як ідея виходить.
Тут моє м'ясо вже зготувалося, філе курине. Я на тарілочку таку сервірувальну викладаю капусту, айсберг. Далі заправкою заправила, все перемішала, щоб вона була така сочна, вся пропитана, соковита. Далі нарізаю м'ясо. М'ясо я ще шматочки, які я порізала, я їх на сковорідці ще вирішила трішки обжарити, щоб воно таке було з усіх сторін обсмажене. Викладаю м'ясо, далі викладаю помідори чері, я купила, яйця на 4 частинки, і в мене сир був. Це сир не пармезан, він похожий до пармезана, він вже був потертий, так дуже мілко, але я його беру на цезар, він виходить дуже смачно. В нього майже вкус пармезана, але це не пармезан. Таке вийшло в нас салат, вийшов дуже смачний. Я зробила одну тарілочку, а всі остальні заготовки я просто накрила плівкою і винесла в холодне місце, щоб було на другий день. А на цей вечір я зробила одну тарілочку салату, тому що у нас був ще крабовий салат. Вийшло дуже гарно, мені <laughs> дуже подобається, як вийшло. Я все-таки вирішила ще зверху додати трішечки заправки, де-не-де я так додала, і посипала сиром. Потім кожен, хто хоче, собі додає в тарілку ще сиру, кому мало. Сир у нас люблять, тому так, таке вийшло в мене меню. Так як я сказала, на другий день ще я на обід зробила суп і макарони зварила. Тут хочу в кінці відео показати такі невеличкі кадри. В суботу, 8 лютого, в нашого Марчика було день народження. Це наш останній син. І я йому спекла такого тортика. Звичайно, вдома в мене всі мої, ну, для того, щоб я робила торт, там і шпатель, і всякі вирубки, і, ну, все, чим я користувалась, так як я вже говорила, що вдома я пекла торти на замовлення, всякі смаколики, робила печиво імбірне, ну, в общем, різні смаколики я робила на замовлення. Тому вдома залишилися всі мої такі, як то кажуть, інструменти для цього. Тут я вирішила зробити йому такий простий дитячий тортик, домашній. Купили тут в магазині Теді свічки, і написано також по-англійськи «З днем народження», це також свічки. У нас дуже всі люблять свічки на торту, щоб вони були запалені, всі хочуть задуть. І, в общем, зробили таке невеличке свято. Зранку чоловік, поки я готувалася, поїхав з ним в магазин. Він вибрав собі подарунки, ті, які хотів, дуже задоволений. Потім ми поїхали знову в магазин, він знов собі там дещо взяв.
В общем, таке вийшло у нас невеличке сімейне свято з таким домашнім тортиком. Тортик у нас був, я робила шоколадний з бананом і з карамеллю. І крем був шоколадно-вершковий. Вийшов дуже смачний. Цей торт часто я робила на замовлення. А якщо додати горішки, то це буде торт Снікерс. Але чогось, коли я робила на замовлення, майже всі просили оцей торт. Ви бачите в розрізі, який він вийшов. Зверху у мене він обтянутий трішки кремом, це маскарпоне і вершки. Дякую всім за перегляд, за те, що були зі мною, за те, що підписуєтеся. Всім пока і до слідучого відео.